Здравствуйте, Наталя починає. Понятно. Так, хорошо. Так, ми будемо сьогодні проходити гімнастику, синхрогімнастику для координації нашого тіла і здоров'я, для кровоносної системи, для опорно-рухової системи. Його метод ключ. Прикольна штука, мені подобається. Я щось схоже роблю на своїх тренуваннях з клієнтами, і як я їм пояснюю, тому що всі дуже серйозно ставляться до тренувань, а щоб вони виходили, треба ставитись як діти, які ставляться до гри. Так само, в принципі, я рахую, що і до навчання. Тоді воно краще запам'ятовується, легше нам, і воно само собою заходить в нашу підсвідомість і свідомість. Тоді його краще запам'ятовувати, воно ніби як на автоматизмі саме заходить в нас. Тому ми розпочинаємо його з першого методу, їх буде, так би мовити, 6, тому починаємо. Я поставлю телефон. Починаємо з ніжок, да, перескакувати з і покажу спереду, і покажу збоку, як воно виглядає. Тобто ми перескакуємо і починаємо захльости робити ручками навхрест. Перескакуємо, перескакуємо. Ось воно збоку, як виглядає, прес напружений. Для того, щоб тримати наші органи, для того, щоб, от, для чого нам прес напружити? Для того, на місці ніби не пригали, не розскакували, тримались одної купки на місці. Ну і допомагати нашій поясниці, звичайно. І як воно виглядає ззаду. Перескакуємо, перескакуємо, як пір'їнки, пам'ятаєте з минулого тренування, як пір'їнки. Таких 10-15 разів. Взагалі, що можна робити хвилинку, можна робити, ну, для початку 10-15 разів також буде нормально, але це, там, наприклад, 4, 5 або 6 вправ підряд і відпочиваємо 3-5 хвилин. І зробили. Далі. Що ми далі робимо? Ми робимо лижника, да? Для того, щоб розвити кровоносну судину, ну і опорно-руховий апарат, і синхронізацію. І поїхали, ніби летимо, ніби на лижах летимо. Ножками допомагаємо перекати з п'яток на носки. Ви можете спочатку робити повільно, ось так, наприклад.
Потім, коли тіло трішки звикає, ми робимо швидше. Робимо швидше. Ручками махаємо, тому що суглоби плечового поясу вже звикли, і нам вже легше, і хочеться робити швидше, тому що ми відчуваємо енергію, заряд і бодрість. О, хорошо. Так само 10-15 разів зробили. Ала. Можемо навіть от таким образом робити трішки нижче сісти. І так само робити лижника. Дивіться на те, як іде ваша голова, як іде шия, шийний відділ і як він переходить в хребет, позвонок. Тобто, куди погляд, от у нас іде одне, от ви в мене бачите одну лінію, да? Голова, шия і хребет, який переходить плавно в сідничний відділ, да? В сідниці, тазосуставний відділ. В мене куди погляд, туди й голова. Тобто, якщо в нас погляд вниз, нам хочеться на автоматі опускати голову. Тому куди погляд, прямо погляд, туди в нас іде голова. Це здається, така деталь неважлива, але насправді, коли ми робимо вправу, наприклад, і в нас голова, ми не звикші до біомеханіки вправ правильної, да? Коли ми тільки вчимося біомеханіці, от тоді в нас виходять і помилки, які, здавалось би, на початку не відіграють ніякої жодної ролі, а вже надалі, місяць за місяцем, ми бачимо, що щось не то, щось нас десь може зажимати. Ми думаємо, так, ми сьогодні щось не так зробили. А насправді це ж діло автоматизму, яке було з самого початку почати, скажімо так, да? Коли ми не спостерігали за собою з самого початку. Тому важливо, щоб від початку тренувань ви слідкували за цією технікою. На початку буде важко координацію таку тримати, далі буде легше. Тому куди погляд, туди голова. І ми робимо. Тоді правильно буде йти шийний відділ, переходити в позвонок. Нам буде легше робити вправу. Ми не перегружаємо нашу шию, і вправа виконується легше, і стресу менше. Для організму стресу менше, для нашого мозку тим паче. І нам легше жити. Так, зробили цю вправу. А тепер мені подобається, як Алієв говорить, як дівчатка роблять, да? Маленькі дівчатка роблять крутитися отак ручками. І можете ускорятися, пришвидшувати темп, як вам завгодно. Це потрібно для поясничного відділу, для квадратних розгиначів спини, м'язів стабілізаторів. Прес у нас напружений, стану боком. Оба, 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 оба. Добре, відчуваємо поясничний відділ. З кожним разом ми будемо його відчувати краще.
Ова, ова. Так само 10-15 разів. Ова. Добре, ми відчуваємо навіть, як працює плечовий пояс. Ось він, да? Ось він, плечовий пояс наш. Ми також його відчуваємо добре, відчуваємо, як резонують наші долоні одна з одною. По вітру розганяємо їх. <laughs> Ова, ова. Так, четверта вправа. Ми стаємо, ніжки зігнули і ушли нашим корпусом назад. Стану передом, щоб ви побачили, як голова йде. Да? І ми робимо рухи. Бажано, щоб ви робили плавно динамічно, тобто спокійно, не різко, а плавно динамічно. Тобто ми ж робимо динаміку, а динаміка – це будь-які рухи. Але вони мають бути плавні для того, щоб собі не нашкодити. Щоб ми ж тренуємося, щоб отримати кайф, релакс, відчуття щастя. Ова, ова, ова. Потім ми опускаємось донизу, але не намагайтесь до самого низу опуститися. Опускаєтеся докуди вам зручно. Коли ви відчули нашу поясничку, да, свою поясничку, на видиху опускаємося вниз, куди можете. Куди можете. Немає стандартів, прям я опустилася донизу, і ви маєте так само торкатись долонями підлоги. Ні, куди вам зручно опуститися, куди дозволяють рівні ноги. Нам потрібні тут рівні ноги, коли опускаємося, туди й опускаєтесь, розвантажуємо хребет. Повисіли так секунд 10. Ну, в принципі, це індивідуально. Ви маєте розуміти, що все в нашому організмі індивідуально, у нас все індивідуально, в кожного свої можливості. Навіть ми з минулого тренування говорили про те, мене питала жінка про те, що коли і як комфортніше і важливо займатися, який період часу доби. Це також індивідуально. Згадайте мої слова, це індивідуально, бо хтось вранці відчуває приплив енергії, хтось ввечері, хтось вдень. І знову робимо наклони в сторони. 4, 5, 8 разів знову опустилися. Відчули, коли відчули поясничний відділ, тоді опускаємось на видоху вниз. Розслабляємо хребет. Зробимо ще два рази такі, ще два підходи таких. Опустились. Відчули поясничку, опустились вниз. Розслабились.
Розправили плечовий пояс. Далі п'ята вправа. Робимо танці. Танцюлі. Стали ножкою, зробили крок. Зробили крок, другу ножку підняли. Зробили крок іншою ножкою і підняли. За рахунок пресу. Але дивіться обережно. Різких рухів не потрібно тут так само робити, тому що зв'язки в нас в паховій зоні, скажімо так, тендітні і ніжні. Чому ми дуже часто чуємо, що діти, які приходять на гімнастику або акробатику, дуже часто рвуть там зв'язки, коли сідають на шпагат. А це дітки, вони більш гнучкіші, ніж дорослі, набагато гнучкіші. Відвідні вони більш жорстчі. А от в паховій зоні, да, вони м'які, ніжні. Тому бережіть себе. І не потрібно робити зайвих різких рухів, бо можна дійсно зробити своєму здоров'ю недобре, що потім прийдеться відновлюватися дуже довго. І будь-яка частина нашого тіла, вона важлива. І потрібно за нею доглядати і себе дуже сильно любити, і ліліяти. Бо ми в себе одні, треба себе берегти. Ми будемо здорові і щасливі, і наші рідні так само, бо не будуть за нас турбуватися, бо ми щасливі. Ось. І остання шоста вправа. Робимо біг на місці. Ось таким чином. <laughs> Ось так. Бачите, аж настрій підіймається. Весела вправа, прикольна. А як допомагає кровоносній системі та нервовій системі? Ой! Відчуваєш одразу себе дитиною. <laughs> Який світ, як це там, трава по коліна, гори по плече. Оба, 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 оба. Оба, оба, оба. Прикольно.
І ви таких вправ, дивіться, система таких вправ, ну так як я бачу, да, наприклад, він каже, що можна робити одну вправу одну хвилину, можна 10 хвилин, можна 40 хвилин, можна 50 хвилин, можна годину. Іншу вправу так само. Можна робити, наприклад, як я даю інколи кругові тренування, тобто ми робимо таким чином, що ми попідряд робимо, наприклад, одну вправу 10-15 разів, 20, інша вправа так само, і таких 6 вправ ми робимо попідряд по 10-15 разів, відпочинок 3 хвилинки і заново починаємо їх робити. Но вправи не важкі, навіть можна робити 1,5 хвилини відпочинку, а не 3 хвилини. Так, в принципі, все. Я бажаю вам гарного настрою. Вправи дуже класні, і вони дійсно заряджають, і будь-які вправи, в принципі, заряджають, але вони настільки легкі і технічно, і функціонально, і розгружають мозок, то що ти не задумуєшся сильно над тим, що в тебе по плану сьогодні, це буде після тренування. <laughs> А ви просто кайфуєте, отримуєте задоволення. Рада була сьогодні з вами побути, потренуватися, потренувати, зарядитися.
Наталя, дуже дякуємо, як завжди, за дуже корисні вправи. Я особисто получила заряд енергії. Дуже дякую. Я думаю, всім сподобалось. І до нових зустрічей. Сподіваюсь, на тому тижні будемо продовжувати.
Дякую, дуже гарні вправи.
Да, я теж приєднуюсь до подяк.
Відчуваю енергію.
Да, я теж приєднуюся, дякую, дякую щиро. Ці вправи, ну, реально знімають напруження м'язове і стрес, який викликає це напруження. Так що вправи хороші, всім теж рекомендую робити. Дякую.
Дякую всім, бадьорого дня.
Да, спасибо.
Бадьорого дня!
Спасибо. Да, до нових зустрічей.